Та ну палета, блядь, далеко нахуй, що ти, блядь, палета.
Та й що?
Да в ще в городі тут, блядь, устроїмо нормальний військо, все, що ви, блядь, хотіли. Хотіли вообще стріляти.
Нахер ему наручники, у тебя ж зброя.
Добрий вечір.
Здорово.
Що там, які умови?
Зелений коридор і тридцять секунд без шипів і всяких оцих, що ви тут любите, свої спецприспособи.
Заручник живий, здоровий, голодний. Ви мене чуєте, алло?
І без Т Ц К.
Алло?
Що ти альокаєш там?
Грабіжники?
Він що, глухий или що?
Ви що, не чутно?
Та не дочуваю, походу.
Походу, глухий.
Не чуває?
Алло, ти що, глухий там или що?
Алло, бандит! Ти мене чуєш?
Ми тебе чуємо, бандит, а ти себе чуєш?
Та високо йому, блядь, голос.
Так кажіть голосніше, бо не чую.
Кажіть голосніше. Громкоговорителя тут повішай, я тобі буду говорити голосніше.
Понятно, заручника не обіжайте.
Заручник буде стояти отам, де він стоїть, чи стоїть на колінах, отам він і буде. Ви все почули?
Все почули. Обережно, скло там, воно гостре.
Гостре скло, да, гостре.
Закрийте руки.
Хорошо. Бешеный мужик, да?
Больный на голову, чувак.
Больный на голову вообще. Это и возьму я вот это, и возьму я вот это вот. Хоть одне колечко, може, десь мені. Аж до самої Тіси, а там уплав. Диви, кольцо з первого раза, ти понимаешь? Это судьба. Вум-вум. Хто за руль сідає?
Я уже хочу получить все эти богатства.
Потому що я готов душити, короче, гашеточку.
Хочу распихать их по своим карманам.
Слышишь, що?
Коліна не болять.
Все, уставай. Hände hoch, руки вверх.
А ну нагадай мені, як руки підняти.
Эй, ты человек Икс.
Hands up!
Представь. Будешь когда-то человеком Икс.
Повільно, повільно, повільно. Стій, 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 стій.
Стій, стій, стій.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Стій, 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 стій. Айда, у нас є тридцять секунд.
Спасибо!
Ха! Бля, якщо ми від них сібемося, скинемо цей хвост, нахуй, хоч якось, а потім заїдемо, сядемо в ту машинку і коло них проїдемо, це буде нахуй лучше.
То на Порші.
Закрий двері. О. Що з дверями, блядь?
No, God, please, no! No! No!
Треба, короче, это. Так.
Та ну захлопни ті двері, ёб твою мать нахуй, блядь. Що з дверями нахуй?
Закрийте пасажирський. Ща, подожди. Двері, йобані двері, блядь.
Surprise, motherfucker.
Бля. Ой-ой-ой. Ухожу барами. Забирай з другої сторони.
Братан.
Там саме вилетів. Стой, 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 я сзади, я сзади, я сзади, я сзади, я сзади, девяносто восемьдесят. Оу, щет.
Падай, броди.
Ну, блядь, все-таки двері, блядь, пішли, по пизді. А вот сюда ты зря заїхав, блядь. Ой, зря, ой, зря, ой, зря, вообще.
Давай, тікай, братан.
Мені енергетик треба, блядь, дуже треба енергетик.
Ззаду, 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 руки, руки, руки.
Руки, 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 руки. Да-да-да, я тут. О, руки! Руки, буду стріляти! Я вже стріляю! Я стріляю! Ідіть від мене! Я стріляю! Я стріляю! Ідіть від мене! Ідіть від мене! Ідіть від мене! Вообще, я не боюся! Я не хочу по ньому стріляти! Ні, відійди, не заводь! Мама, я не хочу стріляти! Положи мені оружие в руки! Положи, положи голову. Ой, боже, ой, боже. Да, пока, ладно, спасибо. Я не можу, я не можу. Мені додому, мені додому, мені додому, мені додому, додому мені. Мені додому, мені додому, мені, бля, мені додому.
Я пока.
Я не тут. Мені додому, пожалуйста, не трогайте мене. Мені додому. Алло, метро, маршрутка, блядь. Заберіть мене додому. Я не хочу в тюрму, я не хочу в тюрму. Давайте це все забудемо, як страшний сон.
Та ви що, серйозно?
Що ж ви стрілять почали?
Я не хотів стріляти, я додому хотів. Мені
Я, я
Так рано.
просто колечко треба було.
от, мені дуже тяжко забути, як поранили мого офіцера, е, мого співробітника.
А там так. Да. Його поранили, я не хотів, я вибачаю, я стріляв по кирпичам.
Він майже втратив свідомість.
О боже, о боже, я не хотів цього робити.
Ось я почала переживати за його життя.
Я переживав просто за життя своєї сім'ї, мені дуже треба було колечко з діамантиком, таке на вісімдесят каратиків всього лиш на всього одненьке.
Я думаю, нащо?
Я б його здав би в ломбард і взяв би гроші, купив би хліба додому, багато-багато хліба.
Ви зараз серйозно, замість, замість того, щоб піти на роботу, ви грабуєте ювелірний магазин ночі і розповідаєте мені, що...
Я на роботі був, але там не хватило, коротше, на хліб. Я купив там тільки масло, а хліб на хліб не хватило.
Значить так, пане.
Wait a minute. Who are you?
Ви мене не проведете.
І не, не хочу нікого вбивати.
Понятно? Ні. Я знаю, хто ви. Я, я таких, як ви, бачу кожен день, тут мені розповідають. Ой, мені так плохо, мені так плохо, мені нічого було робити. Я пішов, пограбив магазин.
Я не винен, мені самі, мені вложили оружие в руки і сказали стріляти, а я не хотів, я не создан для цього, для війни, я вообще, я типа колечки, колечки там і все там.
Мені треба допомога. У мене офіцер один сидить, а я одна і два затриманих.
Алло, просинай. Просинай.
Алло, очкастий, що випадеш з трусів? Смотри, на три, два, один, готовся, щоб птичка вилетить. Да, сфоткаємо.
Отак от, отак от, я понял.
От так от. Понял, він там присті... він застігнувся там по максималке, я вам кажу, а чого ти тут сидиш вообще?
Тоньовані стекла. От чого він тут сидить?
Молодець. Хороший, нехороший чоловік.
Ага.
От сидиш тут і...
Чуєте, офі- як хтось на зв'язку з офіцером?
Нема нікого з офіцерів, нікого немає, всі пішли додому, робочий день закінчився, і ти йди. Жара, як завжди.
Так, зараз підійдіть е, до клітки, я з вас зніму наручники. Ходьте.
Так, мені ніхто процесуальні дії не передавав, я не можу їх проводити.
А не було ніяких процесуальних дій, Міранду не зачитали.
Що, що, що?
От так от, от так от поліція працює.
От так от, туда його, годдамит, давайте договарюватись, мені навіть Міранду, блін, не зачитали.
Ви робили йому обшук якийсь?
Який обшук? За, на підставі чого даже
Якщо читайте,
Мені.
Міранду не зачитали, який обшук?
читайте, якщо ні, перед обшуком.
Передайте процесуальні дії мені. Хто
Мені даже Міранду не
Які, які, та
затримував громадян?
прочитали, я не знаю своїх прав, який обшук?
ви ж стояли. Значить так, тихо, бо ти зараз у мене поїдеш вообще в
Я...
Я нікуди не поїду, я вже приїхав, іу.
карцер, поняв? Ні, тишина.
А що, мають право судити, якщо не прочитали Міранду? Не мають права судити.
Не мають права.
Мене навіть затримувати не мають права.
Нема.
Мене взагалі, типу, побили. Мене били, мені підкинули стільки всього тут, коротше.
Ви вообще взагалі не слухайте цю людину.
Процесуальні дії було перенесено у відділок, тому я вам зачитую Міранду, дивіться.
Та ви що, серйозно?
Мені все підкинули.
Вам зачитали Міранду
Я нічого не бачу.
Чш.
Мені ніхто нічого не читав.
після е, перед обшуком.
Не це мав на увазі.
В суді
Ви, понімаєте,
Дивіться, вам
або е, або
ви
зрозумілі ваші права, зачитую
зі мною адвокатом
порушуєте всі
ще раз.
спілкуватися.
максимально відомі, невідомі закони, які тільки
Так.
Додому ви сьогодні не поїдете.
бачила ця країна.
Це зрозуміло.
Що це за корупція? Ви маєте бути, поліція має бути з народом.
Помогите, пожалуйста, вызовите полицию, это не полиция.
Я захищаю людей цього міста.
Все, вам ніхто нічого не передавав. Ведіть мене назад, де ви мене взяли. В машину мене.
Якщо у вас є якісь
Шеф, їдемо назад.
О, я...
Все.
питання,
Все, їдемо.
Оплачено таксі. У мене туди і назад було оплачено, на самом деле.
можете звернутися до
Все, ви
Давайте мене назад.
е, органів
уговорили мене.
Все.
судової влади. Це зрозуміло?
Чекайте.
Адвокат петицію прийміть, голосування від людей тут, а незаконні полісмени роблять незаконні дії.
Літера З.
Зарази втілення реформ.
Непонятно вообще.
Я не буду оформляти другу людину, хто там був офіцер. Якщо ви не вмієте проводити процесуальні дії, знімайте, одівайте жилетку і вчіть.
Нікого там не було. Нікого не було.
Знімайте.
Нікого не було. А не було там нікого. Ніхто нічого не бачив.
Ви там були, ви там були.
Це навіть не моя машина, це вообще, я не знаю, на що ви посадили мене в ту вашу машину.
Зайдіть в К П З. Зайдіть в К П З.
Чому мене посадили в вашу машину?
Зайдіть, будь ласка, в К П З.
Я ніде не був. Я нічого не бачив, я їхав на маршрутці додому.
Оці руки нічого не крали.
Ви попросили бути понятими. Я понятий, я свідок.
Не орі.
Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла.
Бронежилет, ух ти, коли не пробивний, серйозно.
Це бабушка мені пошила на осінь, казала, жилетик хороший, щоб під мишками не дуло.
На пояс.
Такий без капюшончика, але такий, ну файний. Це петарди. І це теж петарди.
Да, я вас замітив. А, добре, відмички теж заберу, потім поверну.
То ті такі піратки, знаєте, двохзривні.
Ну да.
А це вообще, це вообще-то мені до конструктора треба було.
А для чого вам рація? А рація?
Як це рація? Ви що, ви в дитинстві не були, ви не мечтали собі про рацію, щоб з кентом говорити? Да ну не гоните.
Ня.
Ви скористалися своїми правами, пане.
У нас тяне рація на двадцять п'ять метрів, оце така галіма на батарейках. У нас далі вона не тяне.
У мене нема всього.
Хто ре?
Добре, дивіться, громадян Шо?
Штраф шістдесят шість тисяч, рекомендований термін, штраф
Хто ре?
Добре, шо?
рекомендований термін.
Літера К.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Що, ліцензію на зброю показати, да?
Так, добренько, дивіться. Да.
Хаче!
Friendly sense window. Мгм, мгм, мгм. Добре, тому чому, чому стріляли по офіцерам, га?
Я куди, що стріляв? Я вообще, дивіться, <clears throat> я вам так скажу, дивіться, я стою на газоні, чекаю своє таксі, Uber таксі.
Ви мені особисто по мені викинули.
О, да, я свидетель, я сказав, там Мірінду ніхто нічого не читав, вообще, я свидетелем був, прийшов. Да, я бачив водитель, я можу свідчити проти цього водителя.
Так, ти куди пішов, блядь?
Він, короче, дуже швидко їздить, я вам хочу сказати. Небезопасна їзда, вообще, от.
Як звати, я його додам в інцидент і
Я не можу. Я, я йому одну зв'язочку поставлю, якщо що.
Віто. Віто.
Віто фамілія.
<laughs> Марсо, який інцидент, я свідок.
Марсо.
<laughs> Слышь, Uber драйвер, нахуй, блядь. Хуёво все, <laughs> все получилось, одна звездочка тобі за цю, блядь, поездку, нахуй, ніяких чаєвих, блядь. Приїхали. Ага. Ну, все, в принципе, на шукаю. А, нет, подожди.
Підозрюваного.
Заперечую!
Охоронець повинен одягти наручники, зачитати конституційні права, провести первинну...
Ага.
Право конституційне! Я маю на <laughs> право на конституційні права!
Е, Іван Ласка, ви
Ведіть мене назад в автомобіль! Я маю право на заднє сидіння в автомобілі. Моє <laughs> законне право.
інтернеті ви
Везіть мене додому! Мене дома жінка чекає, чекає в кроваті вже.
Проведу обшук.
Гола, причому. А я все тут з вами. Везіть мене додому! Бігом мене. Мене мама казала довго не гуляти, казала з незнайомими не тусуватися.
Так, ага. Ліцензія у вас є.
Я вас не знаю, нічого мені не кажіть, нічого мені не читайте, нічого мені від вас вообще не надо. Я не знаю, хто ви такий, ви все мені підкинули. Мірінду мені не зачитали. Я вообще нічого не знаю, як я тут оказався. Я їхав в маршрут.
Я, до речі, не люблю фанту більше, Мірінду я не сусальні раз.
Все. Сразу відпустити.
Я йду в сват, мене все це задовбало.
О!
Літера О.
Ось тобі.
Кров'ю стікаю, блядь, по мені стріляли.
Не стікайте кров'ю, не надо стікати вот это вот кров'ю. Если що, это был не я. Это вот, я не знаю.
Я... Зараз.
Е, всі питання от до Рудої, вона в курсі діла, вона теж раз в місяць стікає кров'ю, на, якщо що. Так що як за тим бить, я вам тут даже не підскажу. А вот до мене не надо, пожалуйста, руки свої тянути, пожалуйста, я би вас попросив би.